Христос рождається, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в передачі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти Святе Письмо. Сьогодні я хотів би кілька слів присвятити двом, як на мене, вкрай важливим проясненням, які стосуються розповіді про велетнів і біблійний потоп. Обидві розповіді є так пов'язані між собою. З точки зору сучасної науки, розповідь про якихось велетнів, яких, скажімо, скелети і так далі не підтверджує майже ніяка ні археологія, ні палеологія, ні антропопалеологія. І так само, як і розповідь про всесвітній потоп, має дуже різні, різні оцінки. Вони виникають нараз, знаєте, викликають багато таких запитань, і люди собі кажуть, чи Біблія дійсно говорить нам якісь казкові речі, чи, чи в цих розповідях є хоч якась доля історичної вартості. Отже, як ми дивимося на четверту главу, перші чотири вірші, там, власне, згадуються оці дивні велетні. І сталося, каже біблійний автор, як почали люди множитися на землі та народилися в них дочки, побачили сини Божі людських дочок, що були гарні, та й стали брати їх собі за жінок, хто котру вподобав. І сказав Господь, не перебуватиме дух мій у чоловікові назавжди, бо він також є тіло, і тому віку його буде сто двадцять років. Були ж того часу велетні на землі. Були вони й потім, коли сини Божі жили з дочками людськими, ці їм родили, то були славетні велети давнині, давнини. Отже, коли ми говоримо про синів Божих, передусім, в Біблії сини Божі, наприклад, в книзі Йова, у двадцять восьмому псалмі, це є духовні істоти. Є така апокрифічна книга Еноха, яка розповідає, що це є впавші духи, які навчили людей магії, про що, до речі, про цю книгу Еноха маємо згадку в соборному посланні Юди. В першій, там є тільки одна глава, з шостого по чотирнадцятий вірш, там про це йде мова. Що цікаво також, що в Біблії подружній союз часто означає союз релігійний. Цьому є присвячено, наприклад, дуже багато місці, місця в книзі пророка Осії, де зраду союзу з боку Ізраїлю Господь порівнює до подружньої невірності. Тому подружжя з духами може означати зраду Бога і початок язичництва.
Отже, тут може завуальовано бути розповідь про те, що люди настільки здеградували, що почали вдаватися до якоїсь магії, язичництва і так далі. Але оця думка, як багато часом пояснює, що ангели одружувалися з людьми, вона не витримує критики з багатьох моментів, починаючи від того, як вони могли сходитися, коли ангели не мають тіла і так далі. Друга є версія, хто такі оці сини Божі, хто такі оці велетні і так далі. Часто знаходить пояснення в тому, що язичницькі царі часто вважалися синами богів та земних жінок. І правдоподібно, з огляду на те, що Біблія культу... творилася в певній культурі, тут використано саме цей мотив. Відтак велетні – це обоготворювані царі язичницької давнини, які були прославлені в пізніших легендах та мітах. І з тексту також е, може виглядати, як ми уважно читаємо попередню п'яту главу, що тут мова е, насправді може йти про більш банальні речі, про подружжя між синами Сета, які старалися жити богоугодним життям, і нащадками Каїна, які, очевидно, жили далеко не побожним життям. Можливо, велетні, ті, які єврейською звучать як нефілім, належать до занепалої лінії грішників, бо нафал в єврейській мові означає падати. Ми знаємо, що Сет народився, як ми чуємо в п'ятій главі, на образ і подобу Адама. Родовід Сета вказує, що до нього належали люди, які були вгодні Богові. Скажімо, Енох, про якого ми згадували в попередній передачі, або Ной, про якого будемо згадувати сьогодні. Отже, цього не сказано про нащадків Каїна, як ми читаємо четверту главу книги «Буття». Отже, оці е, сини Божі, які сходилися з дочками е, людськими, це могли бути нащадки Сета, які одружувалися з нащадками Каїна. До речі, цю думку найчастіше підтримували отці церкви, святий Августин, святий Іоанн Золотоустий, святий Кирило Олександрійський. Е, тепер е, в шостому вірші е, шостої глави, е, перед тим, як ми почуємо розповідь про потоп, є також одна дивна фраза, яка багатьох людей трохи бентежить. Каже біблійний автор: «Побачив Господь, що людська злоба на землі велика, та що всі думки й помисли сердець увесь час тільки злі, і жалував, що створив людину на землі, тож на серці йому стало дуже важко». Багато людей кажуть, що то Бог передумав, він якийсь капризний, як, як можна знати, що ми йому вгодні, так? Як можна йому догодити?
Пророк Малахія в третій главі в шостому вірші каже: «Я Господь, я не міняюсь». Християнське вчення, дорогі сестри і брати, наголошує на незмінності Бога, <clears throat> на змінності його характеру, на змінності його задуму стосовно людини, Бог хоче, щоб ми були щасливі і так далі. Але це не означає, що Писання не говорить про те, що Бог може змінювати свої наміри відповідно до поведінки людини. Наприклад, в тридцять другій главі книги Виходу, у чотирнадцятому вірші є слова: «І відвернув Господь те лихо, що надумав був навести на свій народ, і це сталося після того, як Мойсей благав Господа зглянутися над народом Ізраїля». Або в першій книзі Самуїла, в п'ятнадцятій главі, в одинадцятому вірші Бог каже: «Може, послухають, е, жаль мені, що зробив Саула царем, бо він від мене відвернувся й моїх велінь не сповнив». Бог хотів, щоб Саул царював над, над народом Ізраїля. Але як ми уважно читаємо цю книгу Самуїла першу, ми бачимо, що Саул принаймні двічі дуже гостро не пос... Саул двічі дуже гостро не послухався Господа. Пророк Єремія в двадцять шостій главі третьому вірші наводить такі слова Господа: «Може, послухай та й зверне кожен від своєї лихої дороги, і тоді я відведу те лихо, що задумав, був наслати на них за лихі, їх, за лихі їхні вчинки». Тобто Господь хоче покарати цих людей, щоб якось відвернути від гріха, але якщо вони відвернуться, каже, навіть цього такого педагогічного засобу він не буде вживати. Цікаво, коли ми читаємо, що Господь пошкодував, зглянувся, передумав, тут є використано єврейське дієслово «нахам», яке правдоподібно в первісному контексті було пов'язано з глибоким диханням чи зітханням. Йдеться про такий тілесний прояв потужного відчуття скорботи, співчуття чи втіхи. До речі, від того походять біблійні імена Неємія і Наум. Коли ми читаємо, що Бог засмутився або зглянувся, йдеться не про зміну його характера, йдеться про так званий антропоморфізм, коли ми Богові надаємо людських рис, щоб в такий спосіб підкреслити його особовість і його заангажованість у наше життя. Бог не є такий, знаєте, якийсь непроникний, до якого не можна достукатися, який не реагує на наші слова, який не реагує на нашу поведінку. Так, Бог як вічний, є безпристрасний, незмінний, його задуми стосовно людства є незмінні, але Бог є той, який, якого ми називаємо, називаємо живим, з яким можна спілкуватися, який змінює своє ставлення до конкретних наших дій, наших вчинків у відповідності до того, як ми поводит, як ми поводимося.
Тому вкрай важливо не сприймати незмінність Бога як таку якусь, знаєте, непроникну незворушність, бо через це з'явилися люди, яких ми називаємо деїстами, які кажуть, Бог створив світ, і він більше не втручається в нього. Тепер мастіть самі собі голови, рятуйте себе собі і так далі. Ні. Воплочення Бога вказує, що Бог настільки полюбив світ, що він сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тут вказує не, що він є капризний, він є вічний у своїх задумах, але він також вболіває над людськими синами. Є інші важливі моменти, як я вже сказав, які стосуються розповіді про потоп. Вступ до цієї розповіді – це є шоста глава, яка згадує про стан людства, який показує, як гріх в геометричній прогресії зростає від моменту гріхопадіння нашого прародича Адама, потім ми бачимо, Каїн вбиває Авеля, і гріх далі росте, аж до чого, що Господь розповідає нам, дає нам можливість прочитати оцю розповідь про тих велетнів, про тих людей, які себе, скажімо, так прославляли, які себе обожествлювали. Тим самим це ми бачимо зростання людської гордині аж до тої міри, що ми чуємо, що тільки Ной і його родина залишається праведним перед Богом. Тому варто прочитати собі оцю шосту главу, бо при кінці ми вже чуємо, що цей вступ до розповіді про потоп, яка описана в сьомій, восьмій і дев'ятій главі. Там, очевидно, є багато запитань, ми в рамках цієї передачі не можемо всі висвітлювати, але я скажу про принаймні кілька таких, які впадають в вічі. Передусім, у шостій главі, дев'ятнадцятому і двадцятому вірші, а потім в сьомій главі, у другому, третьому вірші згадано про кількість тварин, яких взято в ковчег, що викликає, очевидно, питання, а, а що тут є? Присутні різні традиції, чи автор біблійний не бачив, що писав і так далі. Бо спершу, в цій шостій главі дев'ятнадцятого по двадцятий вірш, Бог наказує Ною взяти в ковчег, як ми читаємо, тварин по двоє з кожного роду. А потім, сказано, зо всякої чистої скотини, по семеро, із птаства піднебесного теж по семеро. Правда в тому, що між цими двома фрагментами, які слідують одне за одним, немає внутрішньої суперечності. У сьомій главі, у другому, третьому вірші, е, е, певні речі представлені більш докладніше, ніж у попередній згадці в шостій главі дев'ятнадцятому, двадцятому вірші, е, бо тут описані типи та чисельність тварин, які мали увійти до ковчегу. Перший наказ Бога полягав у тому, щоб той увів у ковчег подвоє з кожного роду, щоб зберегти їх живими.
Це є дев'ятнадцятий вірш шостої глави. А другий наказ представляє більш докладні інструкції, які Господь дає Ноєві пізніше. І це стає зрозумілішим, як ми читаємо далі вже в восьмій главі цей текст, бо ми бачимо, що птахи були потрібні, щоб розвідати землю, як це восьма глава говорить сьомий по дванадцятий вірш, а чисті тварини та чисті птахи були призначені на всепалення Господу, про що говорить двадцятий вірш восьмої глави. До речі, питання, що таке чисті, нечисті птахи, і взагалі тварини, так, яких часто приносили в жертву, вимагає нашої окремої передачі, і ми це зробимо найближчим часом. Якби Ной взяв цих тварин та птахів лише по парі і потім пожертвує Господу, то, очевидно, вони би всі вимерли. Отже, шостий розділ книги «Буття» дає загальну настанову, а наступний сьомий розділ дає нам більш е, таку детальну настанову. Очевидно, тут також виникає е, питання, яке випливає з розповіді про потоп, і тут є згадка в дев'ятнадцятому вірші сьомої глави, що потоп був всесвітній. Багато сучасних науковців кажуть, що на землі немає таких певних підтверджень, що цей потоп мав такий характер, який охопив всю землю. Знову ж таки, розповіді в багатьох культурах і народах містять згадки про якийсь всесвітній потоп. Отже, де є правда і що хотів донести біблійний автор? Відразу скажу, що питання є доволі складне і на сьогодні немає остаточної відповіді. Є прихильники як загального всесвітнього потопу, так і більш потопу локального характеру. Але що варто взяти на, на увагу, до уваги? Передусім, якщо потоп мав е, такий всесвітній характер, треба собі подумати, що ці води мали сягнути більше як дев'ять кілометрів, щоб закрити найбільші вершини землі. Ми знаємо, що треба було б принаймні в чотири рази за більш-менш сучасними калькуляціями, обрахунками, в чотири рази більше води на планеті Земля, ніж є сьогодні, щоб закрити всю землю і так далі. Аж до такого, до такого рівня, як ми говоримо, щоб вкрити всю землю і найвищу вершину Еверест нам сьогодні, так? Про яку ми сьогодні всі знаємо. Тому е, тут е, важливо передивитися уважно до тексту, і, напевно, там ми побачимо розв'язки. Передусім, е, давньоєврейське слово, яке в перекладі звучить як земля, тут вжито е, в розповіді про потоп е, слово «ерец», воно означає не тільки землю, але часто може означати якусь країну, наприклад, Ерец Ізраїль, земля Ізраїля, так?
І натомість слово «тебел», яке означає земний всесвіт, жодного разу не згадується у розповіді про потоп. Отже, це вже є певний натяк. Скажімо, в книзі «Буття» в сорок першій главі, п'ятдесят шостий вірш є паралельні такі речі, які можуть викликати подібні асоціації. Є слова «голод був по всій землі». Це не означає, що голод охопив всю планету Земля, але цю місцину, де, властиво, жили наші патріархи, так? І, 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 і передусім все, що було навколо, близько до Єгипту. Далі, в Євангелії від Луки, на початку другої глави є слова «Наказ від кесаря Августа переписати всю землю». Вочевидь, мова йде про римські володіння. Вони не переписували Китай, наприклад, так? Чи десь там Австралію, яка тоді ще не була навіть відома і так далі. Послання до Колосян в першій главі, двадцять третьому вірші, згадано про Євангелію, яка є проповідана всьому створінню, що під небом. Очевидно, на той час ми знаємо, що християнство поширилося від Єрусалиму до Риму. Отже, мова може йти про Римську імперію, Європу, Малу Азію, то, що ми називаємо так, але мова не йде про весь Всесвіт. Очевидно, що з другого боку є натяки, що потоп мав вкрай такий величезний, я би казав, масштаб. Ми чуємо, що він проплив приблизно від того межиріччя між Тигром і Євфратом, де описуються ці біблійні події в пролозі, в перших одинадцяти главах, щонайменше вісімсот кілометрів до північної Месопотамії, до гори Арарат. То є щонайменше вісімсот кілометрів. Друге, що, очевидно, там аж кільканадцять ліктів вода сягала, то можна було побачити або по залишках тої, знаєте, води, чи відмітках на, на тому ковчезі і так далі. Є потужні аргументи на користь того, що потоп міг справді бути всесвітньою подобою, всесвітньою подією. Наприклад, в таких словах в сімнадцятому вірші в шостій главі сказано «Все, що є на землі, загине». Або далі в сьомій главі дев'ятнадцятий двадцятий вірш ми читаємо «Води вкрили усі найвищі гори, що були під небом, піднялись угору на п'ятнадцять ліктів і закрили гори». Врешті потоп, як ми знаємо, тривав триста сімдесят один день. Це безпрецедентний такий катаклізм. Тому тут, очевидно, ці тексти також можна інтерпретувати в якому в локальному характері, виходячи зі слів, які застосовані, розуміючи, що біблійний автор, щоб підкреслити трагічність оцього гріха, який показує, наскільки людство було ввержено в цей хаос, тому він вживає такі певні гіперболи, певну таку риторику, щоб підкреслити драматизм, це також може мати місце. Але знову ж таки, є люди, які говорять, що останній суд Божий, про який мова йде у другій посланні Петра, в третій главі, з третього по сьомий вірш, також каже, що він буде мати глобальний характер, і для прикладу цього суду також згадується потоп. Я зачитаю ці вірші з третього по сьомий. Насамперед, каже апостол Петро, затямте собі, що те, що за останніх днів прийдуть із насмішками глузливці, які житимуть у своїх похотях і говоритимуть, де той обіцяний його прихід? Відколи бо батьки поснули, все перебуває так, як було на початку сотворення. Скрите перед ними, бо самі того хочуть, що небо було здавна, і що земля з води постала через воду Словом Божим, тим-то тодішній світ і загинув затоплений водою. Нинішнє ж небо й земля, заховані тим самим словом, зберігають для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Очевидно, що це для багатьох є також свідченням глобального характеру потопу. Однак я особисто думаю, що біблійний автор виходив з розуміння того, що діялося в цьому конкретному світі, в тій частині світу, де він жив. І наголос тут є не стільки на потоп, бо, знаєте, тут мова не йде про воду і про все інше, мова йде про хаос, символом чого є потоп, про те, яким, якими страшними є наслідками гріха. І тому акцент тут є на Божий суд, на всяке нечестя і на все те, що супротивне Богові. Тому, думаю, глобальність цього потопу – це вже є друге, друге питання. Найважливіше те, що біблійний автор говорить, що все те, що спричиняло гріх, все те, що помножило гріх, все те, що вдавалося до насильства, було знищене, і тільки Ной, ім'я якого означає також втіха, був той, котрий ходив з Богом і через те порятувався сам і його сім'я. До речі, для того, щоб трошки краще розуміти ці тексти, заохочую зайти на мій сайт «Жити словом». Там є проаналізована книга «Буття» в тих фрагментах, які ми читаємо на вечірні у Великому пості. А, зокрема, там також є багато нюансів, які я тут в рамках цієї передачі не згадував, які там є згадування, зокрема, і про потоп, і про багато цікавих також філологічних моментів, які дають також краще богословське розуміння цього тексту. Тому запрошую вас кожного разу читати Святе Письмо, щоб зрозуміти передусім, що Бог дає нам через нього богословське якесь послання, а не просто хоче задовольнити нашу цікавість в тій чи іншій ділянці наук, яку ми, будучи створені його образ і подобу Божу, покликані самі розвивати. Хай вам щастить, хай Господь всіх береже. Христос рождається.